Доброго дня, пані та панове. Ми раді вітати вас із початком нового волейбольного сезону серед жіночих команд Суперліга Демарт. Від усієї волейбольної української родини ми хочемо подякувати нашим захисникам та захисницям, які боронять нашу землю від українськ... від рашистських загарбників. Низький уклін вам. Запрошуємо вас зараз до жеребкування суддів на матчі чемпіонату України Суперліга Демарт серед жіночих команд сезону двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири. На екрані зараз ви бачите розклад матчів та час їх початку. Також у нас є три кошики, в яких знаходиться по шість кульок. В кульках знаходяться прізвища та імена суддів, які призначені для суддівства даного турніру. В першому кошику прізвища та імена суддів, які будуть судити матчі двадцять сьомого жовтня, у другому кошику двадцять восьмого жовтня і в третьому кошику двадцять дев'ятого жовтня. Отже, ми розпочинаємо. Для участі у жеребкуванні і виборі з першого кошика хочу запросити Катерину Остряніну, менеджерку ес ка «Прометей», та Вла-, Ванду Гринько, менеджерку ве ка «Буковинка». Прошу вас. І в першому матчі чемпіонату зіграють, е, Аланта та Галичанка Зуну. І матч відбудеться двадцять сьомого жовтня о чотирнадцятій нуль нуль. Катерина, прошу вас допомогти мені обрати першого суддю матчу.
І першим суддею матчу Аланта Галичанка ЗУНУ стане Олександр Осадчий. Дякую. Ванда, давайте дізнаємося, хто стане другим суддею. І другим суддею матчу стане Сергій Гулька. Дякую. Ну, а в другому матчі дня зіграє ес ка «Прометей» та Регіна Мегу О Ш В С М. Він відбудеться о сімнадцятій нуль нуль. Ванда, давайте ви тепер спробуйте визначити, хто стане першим суддею. Так, першим суддею стане Андрій Ковальчук. Дякую. Катерина, визначимо, хто стане другим суддею. І другий суддя Михайло Медвідь. Дякую. Ну і в заключному матчі дня, о, який відбудеться о двадцятій нуль нуль, зіграє ес ка «Балта» та ве ка «Буковинка». Ванда, давайте оберемо першого суддю. І першим суддею матчу стане Віталій Паршин. Дякую. Катерина. Ну і дізнаємося ім'я другого судді. І ним стане Володимир Паєвський. Дякую вам. І дякую нашим гостям, що допомогли. Е, Отже, ми визначили, що за результатами жеребкування ось першого кошика прізвища та імена суддів на матчі першого ігрового дня, е, турніру. Отже, о чотирнадцятій нуль нуль Аланта зіграє проти Галичанки, і першим суддею матчу стане Олександр Осадчий, другим суддею буде Сергій Гулька. О сімнадцятій нуль нуль розпочнеться поєдинок між ес ка «Прометей» та Регіна Мегу Ш В С М. Першим суддею в цьому матчі буде Андрій Ковальчук, а другим – Михайло Медвідь. О двадцятій нуль нуль ес ка «Балта» зустрінеться із ве ка «Буковинкою. І першим суддею стане Віталій Паршин, а другим – Володимир Паєвський. А тепер переходимо до визначення суддів другого ігрового дня, який відбудеться двадцять восьмого жовтня. І для участі у жеребкуванні і виборі з другого кошика я хочу запросити Катерину Острянину, менеджерку ес ка «Прометей», та головну тренерку Регіна Мегу Ш В С М місто Рівне Антоніну Жук. Прошу.
Отже, двадцять восьмого жовтня о дванадцятій нуль нуль на нас чекає поєдинок Галичанка ЗОНУ СК Балта. І, Антоніна, давайте спробуємо визначити, хто стане першим суддею цього матчу. І першим суддею матчу стане Олександр Осадчий. Дякую. Катерина, тепер ваша черга обирати. І другим суддею матчу Галичан, матчу Галичанка ЗОНУ СК Балта стане Михайло Медвідь. Дякую. А о п'ятнадцятій нуль нуль ми побачимо матч між ВК Добродій Медуніверситет ШВСМ та Регіна МЕГУ ОШВСМ. Антоніна, давайте ви оберете першого суддю. Першим суддею стане Сергій Гулька. Дякую. Катерина, дізнаємося, хто стане другим суддею. І другим суддею матчу стане Віталій Паршин. Дякую вам. Ну і заключний матч, який відбудеться двадцять восьмого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль, стане поєдинок між ВК Буковинкою та Алантою. Катерина, давайте тепер ви оберете першого суддю. І першим суддею матчу стане Володимир Паєвський. Дякую. І Антоніна, тепер дізнаємося, хто ж стане другим суддею. І другим суддею матчу стане Андрій Ковальчук. Дякую. Дякую нашим гостям за допомогу. Отже, ми визначили, що за результатами жеребкування з другого кошика прізвища та імена суддів на матчі другого ігрового дня турніру. О дванадцятій нуль нуль відбудеться матч Галичанка ЗОНУ СК Балта і його обслуговуватиме Олександр Осадчий та Михайло Медвідь. О п'ятнадцятій нуль нуль відбудеться поєдинок між Добродій Медуніверситет ШВСМ Регіна МЕГУ ОШВСМ, і першим суддею матчу там стане Сергій Гулька, а другим суддею буде Віталій Паршин. І о вісімнадцятій нуль нуль ми побачимо з вами двобій між ВК Буковинка та Алантою. І там першим суддею матчу стане Володимир Паєвський, а другим суддею буде Андрій Ковальчук.
І тепер переходимо до жеребкування третього ігрового дня. Там у нас лише один матч, і все одно запрошую допомогти мені у виборі Антоніну Жук, головну тренерку Регіни О Ш В С М, і Ванду Гринько, менеджеру, менеджерку В К «Буковинка». Отже, о дванадцятій нуль нуль ми побачимо з вами матч С К «Прометей» Добродій Медуніверситет Ш В С М. Ванда, давайте дізнаємося, хто стане першим суддею. Тут у нас вибір буде побільше, цікавіше. І першим суддею матчу стане Андрій Ковальчук. Дякую. І визначимо другим суддею. Антоніна, прошу вас. І другим суддею матчу стане Віталій Паршин. Дякую вам. Дякую нашим шановним гостям за допомогу. І ми визначили, що за результатами жеребкування в третій ігровий день в матчі В С К «Прометей» Добродій Медуніверситет Ш В С М, який відбудеться о дванадцятій нуль нуль, першим суддею матчу буде Андрій Ковальчук, а другим суддею матчу буде Віталій Паршин. Дякуємо ще раз нашим шановним гостям за допомогу. І за результатами жеребкування ми визначили з вами всіх суддів, які будуть обслуговувати матчі турніру впродовж трьох ігрових днів. І зараз ви це бачите на своїх екранах, бачите розклад матчів, самі матчі та суддів. Ці матчі відбудуться двадцять сьомого, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Дякую всім за увагу.
Маєте власний бізнес? Бажаєте отримувати лояльних та залучати нових клієнтів? Корпоративний застосунок із вбудованими сервісами, лояльність, купони, крос-маркетинг, онлайн-каталог, відгуки, оцінка якості сервісу, сегментація клієнтів, розширена аналітика, зростання основних показників, ріст клієнтської бази тощо. Зручно та швидко використовувати додаток на касі. Клієнт вирішує, чи списати бонуси, миттєве нарахування бонусів, історія покупок.